Можна чіткіше назвіть себе, ім'я, прізвище і хто ви е, ну, на цьому митингу.
Е, Мене звати Прокуда Сергій, я представник е, партії «Свобода», е, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Е, Ми прийшли підтримати е, робітників е, нашого Ю М З, Південважмашу, е, яких е, намагаються, ну, фактично знищити як клас. Е, Хочуть е, закрити підприємство, яке е, в нашому місті є одне з основних. От. Людям не виплачують систематично зарплату е, і дуже багато других порушень. Е, Люди намагаються себе якимсь чином захистити, ну, навіть таким чином, але е, їх потрібно захищати, повинна захищати і профспілка. Е, На підприємстві є профспілка, але вона, я так розумію, не виконує свої обов'язки. Якщо люди виходять таким чином, вимагають собі виплати заробітної плати, то це не є правильно. Профспілка, насправді, як прописано в законі про профспілки, вона має такі права, що не, не потріб-, не потрібен ніхто. Якщо профспілка сказала, то керівництво підприємства повинно, е, виплатити зарплату і не тільки зарплату. По всім питанням, е, є відповіді. Є відповіді, але нема кому задавати. Нема. Діюча профспілка, існуюча на цьому підприємстві, вона відсутня, вона номінальна. Вони отримують, е, кошти від підприємства. В законі є така норма, що, е, профспілка, яка підписала колективний договір з підприємством, е, вона отримує, може отримувати за нормою закону до нуль цілих три десятих відсотка заробітної плати, фонду заробітної плати. Де ці гроші? Чому у людей немає грошей? Чого вони тут стоять?
Скажіть, будь ласка, як ви, як ви особисто конкретно можете допомогти, ваша профспілка, ваша партія може допомогти цим людям?
Наша профспілка, е, на початку може запропонувати людям, е, вирішити, е, з юридичної точки зору, е, написати правильні позови і, е, врешті-решт, е, створити, е, щоб вони приєдналися до нашої профспілки або створили свою, неважливо. Є програма, прописана в маніфесті, е, є закони, є інтернет, в яких це чітко прописано, як це можна зробити. Тому ми прийшли, щоб людей проінформувати. Якщо людям потрібна буде наша допомога, є телефони, ми роздавали інформацію, е, листівки, там вказані наші телефони, наших юристів. Ми можемо людям допомогти. Ну так.